На землю, на живіт. Руку в сторону. Голову від мене. Ноги ширше. П'ятками до землі.
В даному випадку контроль плечового суглобу відбувається коліном, заведенням контрольованої руки за спину, дотисканням кисті та опор ліктьового суглобу в області паху під кутом 45 градусів відносно тіла правопорушника. Ноги поліцейського розміщуються на тулубі правопорушника, коліна без тиску на поясний та шийний відділ хребта. Так, щоб додатково контролювати руку правопорушника шляхом дотискання контрольованої руки ногою поліцейського по спині правопорушника в напрямку голови. Після даних дій можливе застосування спецзасобу кайдани.